Від такого одягу, як вишиванка, пахне бідністю. Привіт! Мене звати Марія, я та сама пані Вишиванка. Підписуйтесь, ставте лайки моїм відео і діліться зі своїми друзями, щоб нас більше дізнавалось про українську вишивку та культуру. Таку думку я почула зовсім недавно від однієї жінки, що від такого одягу, як вишиванка, пахне бідністю. Відповім трішки саркастично: яким порошком поперете, таким вам буде і пахнути. Але якщо серйозно, то українська вишиванка є національною спадщиною наших предків і несе в собі культуру та їхні цінності. Це глибокі корені в історії України, а сьогодні вона об'єднує нас, українців, по всьому світі. Тому надто важливо навчитись цінувати традиції, адже вони формують нашу ідентичність та самодостатність. Цим ми не лише шануємо минуле, але й будуємо наше майбутнє і передаємо в наступні покоління.